Їх називають легенями планети. Дерева мають чудову здатність виробляти кисень за допомогою процесу, що називається фотосинтезом. Він підтримує життя на землі, перетворюючи вуглекислий газ на кисень. Однак легені планети починають помирати. Так, за даними екологів, 2018 року в тропічних регіонах світу було втрачено близько 12 мільйонів гектарів лісів, що дорівнює щохвилинному знищенню 30 футбольних полів. На кожній із цих територій, у Південній Америці, у Європі, в Азії, особливо гостро постала проблема вирубування лісів. Поглянь на подане речення. Чому в ньому так багато розділових знаків? І коми, і двокрапка, і тире. Переглядай відео, буде пізнавально та цікаво. Пригадай, однорідними називають рівноправні між собою члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного й того ж члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Схематично кожен однорідний член позначаємо великою літерою О, зазначаємо за наявності розділові знаки чи сполучники, що поєднують слова. Дізнатися детальніше про особливості однорідних членів речення можеш, переглянувши інші наші відео. У цьому відеоуроці розглянемо особливості розділових знаків у реченні з узагальнювальними словами при однорідних членах. Узагальнювальне слово – назва, яка охоплює всі перелічені в реченні однорідні члени, через які розкривається значення узагальнювального слова. Знищення лісів є глобальною проблемою для довкілля – води, повітря, флори, фауни та життєдіяльності людини загалом. Узагальнювальне слово «довкілля» далі перелічено однорідні члени. До речі, узагальнювальне слово завжди виконує ту ж синтаксичну роль, що й однорідні члени. У наведеному реченні це додатки. Узагальнювальними словами часто бувають іменники, займенники, на кшталт усі, усе, ніхто, ніщо, кожний, усякий, прислівники, усюди, ніде, скрізь, а також словосполучення. Залежно від позиції в реченні узагальнювального слова стосовно однорідних членів ставимо двокрапку або тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, після нього ставимо двокрапку. Зменшення лісового покриву призводить до таких негативних наслідків для довкілля: впливу на біорізноманіття, порушення екосистеми та зникнення численних видів рослин і тварин. Узагальнювальне слово «наслідків». Слово «довкілля» залежить від нього, тож двокрапку ставимо безпосередньо перед однорідними членами.
Інколи після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад. Перед ними ставимо кому, а після них двокрапку. Карпатський ліс є домом для занесених у Червону книгу рідкісних видів тварин, а саме рисей, бурих ведмедів, чорних лелек, беркутів тощо. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, то перед ним ставимо тире. Смерека, ялина, сосна, тис, кедр – усі ці хвойні дерева з гірських масивів України нерідко потерпають від незаконного вирубування. Дізнайся більше про особливості українських Карпат та їхню екосистему, переглянувши наші окремі відео з географії. Зверни увагу! Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, після яких речення ще продовжується, то перед однорідними членами, звичайно, ставимо двокрапку, а після них – тире. Усюди – в Україні, у Румунії та в Польщі – природоохоронці борються із проблемою вирубування карпатських лісів. Ну що ж, настав час потренуватися. У поданих реченнях визнач узагальнювальне слово чи словосполучення та однорідні члени, розстав пропущені розділові знаки, запропонуй схему. В екосистемі лісу багато складників, як от дерева, тварини, тисячі видів рослин, грибів, мохів та лишайників. Узагальнювальне словосполучення стоїть перед однорідними членами. Після узагальнювального словосполучення є слово «як от». Перед ним ставимо кому, а тоді двокрапку. Крім того, у реченні є ще ряд однорідних членів. Різноманітна діяльність людини, лісозаготівля, міська забудова та сільське господарство є постійною загрозою для лісів. Узагальнювальне слово розміщено в реченні перед однорідними членами, тому між ними ставимо двокрапку. Після однорідних членів ставимо тире, адже речення продовжується.
Ні збезліснення, ні зникнення рідкісних представників рослинного і тваринного світу, ні знищення стиглих та вікових лісів, ні порушення їх природного відновлення, ні поява ерозії ґрунту та зсувів, ні численні паводки, ніщо із наслідків масового вирубування дерев не зупиняє браконьєрів. У реченні однорідні члени, приєднані повторюваним сполучником «ні», стоять перед узагальнювальним словосполученням «ніщо із наслідків», тож ставимо тире. Зверни увагу, загалом речення містить декілька рядів однорідних членів. Спробуй ще. За даними супутникового моніторингу Greenpeace, за останні 20 років у Карпатах вирубали понад 7 тисяч квадратних кілометрів лісів, тобто більше, ніж площу разом узятих європейських міст – Парижа, Берліна, Рима, Будапешта, Варшави та Брюсселя. Спеціальні проєкти, а саме лісовідновлення чи лісорозведення, можуть допомогти збільшити лісистість, відновити біорізноманіття та покращити екологічне функціонування лісу. Березу, і вербу, і липу, і тополю – ці дерева на території України можна вирубувати без окремого дозволу. У першому реченні ставимо двокрапку після узагальнювального слова «міст» перед однорідними членами. У другому реченні кома після узагальнювального слова «проєкти» перед «а саме», а тоді двокрапка. Після однорідних членів перед продовженням речення ставимо тире. У третьому реченні ставимо тире після однорідних членів перед узагальнювальним словом «дерева». Кома між однорідними членами, приєднаними повторюваним сполучником «і». Гарна робота! Поглянь ще раз на речення, подане на початку відео. Чому тут стільки різних розділових знаків? Звичайно, двокрапку ставимо після узагальнювального словосполучення перед однорідними членами. Коми між однорідними членами, пов'язаними безсполучниковим зв'язком, а тире після однорідних членів, адже далі речення продовжується. Запам'ятай, узагальнювальне слово охоплює всі перелічені в реченні однорідні члени, через які і розкривається його значення. Воно завжди виконує ту ж синтаксичну роль, що й однорідні члени. Залежно від позиції узагальнювального слова стосовно однорідних членів в реченні ставимо двокрапку, тире або і те, і те.
Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, після нього ставимо двокрапку. Інколи після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад, перед якими ставимо кому, а після них двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, то перед ним ставимо тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, після яких речення ще продовжується, то перед однорідними членами ставимо двокрапку, а після них тире. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, як, на твою думку, кожен із нас може допомогти зберегти легені планети. І з нами дуже цікаво вчити українську.